Іран та Росія розширюють співпрацю у сфері озброєння. Це заява керівника ізраїльського розвідувального агентства «Моссад». Попереджає Девід Барні. І після того, як цього місяця Сполучені Штати занепокоїлись про повномасштабне оборонне партнерство між Тегераном і Москвою.
Ми застерігаємо від намірів Ірану, які вони намагаються тримати в таємниці, поглибити та розширити постачання передової зброї до Росії, розширити проєкт збагачення урану та посилити свої напади на дружні мусульманські країни в регіоні. Девід Барні, керівник ізраїльського розвідувального відомства «Моссад».
І зараз з нами Євген Добряк на прямому зв'язку. Це експерт-міжнародник. Пане Євгене, наші вітання вам.
Доброго дня.
Роз'ясніть, будь ласка, ну, бо, знаєте, людина, яка не заглиблена в оці теми міжнародні, пов'язані з Іраном і так далі, вона не зрозуміє, така, що там відбувається, бо з одного боку Іран звинувачують у тому, що він співпрацює, з іншого боку Іран так ображається на рівні МЗС, каже, що наше там терпіння не гумове і так далі. Не можна таке казати, що ми там напряму співпрацюємо, ми нікому не надаємо зброю. Ще з одного боку їхня зброя, ось ці шахеди, так, які в Росії геранью називають, їх фізично купа збитих на території нашої країни. Як довго Тегеран може грати в цю хорошу гру, якщо можна так сказати, при поганій міні?
Ну, ви розумієте, Тегеран грає дуже небезпечну для себе гру, і він її дуже зараз, я так розумію, почав ва-банк після деяких заяв і представників Міністерства закордонних справ Ірану, і реакція на виступ президента України Зеленського в Конгресі Сполучених Штатів. І ми бачимо дуже багато ознак того, дійсно, і ізраїльська розвідка, і розвідка Сполучених Штатів, інших західних країн фіксує, що на сьогоднішній день іде дуже серйозна активізація співпраці між Російською Федерацією і Іраном в сфері оборонній і військово-технічній. Мало того, що нова партія шахедів поступила на озброєння Російської Федерації, наскільки відомо, ще одна партія готується, і є питання щодо надання все-таки балістичних ракет. Я думаю, що оті коливання Ірану, які були давати ракети меншої дальності або оперативно-тактичні, да, там 700 кілометрів Зульфікар, чи давати до 300 кілометрів. Я так розумію, що Іран зараз не буде на це дивитися. У Ірана одна головна мета. Вони можуть дати на 700 кілометрів, питань немає, хай далі звинувачують, тому що, бачите, вони бачать, що жорсткої поки що реакції немає. Наприклад, Організація Об'єднаних Націй, вона блокує розслідування по безпілотникам, да, тому що ООН в рамках резолюції Ради безпеки ООН від 2015 року вводила зниження санкцій проти Ірану в обмін на те, що не буде військово-технічного співробітництва в Іран із Іраном.
І зараз блокується. Є всі докази наявні того, що іранські безпілотники <clears throat> були на території України і їми вражали об'єкти критичної інфраструктури і цивільні об'єкти. Але ООН поки блокує. Зараз цим питанням дуже серйозно займаються Сполучені Штати, даби щоб ООН провела ці розслідування і в рамках ООН повернула ті жорсткі санкції. Далі санкції вводять всі західні англосаксонські країни дуже потужно, і Європейський Союз теж дуже потужно зараз працює над цими питаннями. Але <clears throat> я думаю, що тут питання, я думаю, санкціями не обмежиться. І, до речі, Девід Барні, він, до речі, це заявив в своїй заяві, представник, керівник Моссаду. Він сказав так, що якщо ми побачимо, що йде до повного завершення отримання ядерної зброї, вони знають, що фактично там не вистачає єдиного компоненту, який потрібен. Ця технологія є у Російській Федерації. І тоді може бути і силовий сценарій, тому що Іран навколо себе фактично посварив всі країни з собою. Якщо це були країни Арабської Перської затоки, яким Іран напряму погрожував і Ізраїль, то на сьогоднішній день дуже складні відносини з Туреччиною, Азербайджаном, Пакистаном. І фактично, якщо Ізраїль побачить оцю остаточний варіант отримання ядерної зброї, може бути <clears throat> прийнято рішення про нанесення превентивного удару по військових об'єктах Ірану, об'єктах інфраструктури ядерної, яка виготовляє і збагачує уран, і робить ці всі технологічні процеси. Всі сили і засоби там є. Тому що Іран проводить проксі війни, які дуже сильно дестабілізують ситуацію в регіоні Близького Середнього Сходу. Це і Ємен, єменські хусіти, це і ліванська Хезболла, це і режим Асада, це і іракські шиїтські організації. Тобто ця дестабілізація набридла вже всім. І я думаю, що фактично може бути, і це буде, ну, я думаю, і логічне рішення, тому що, дивіться, Іран по відношенню, от, наприклад, до України, дивіться, як нагло себе поводить. Коли збили наш Боїнг, ви пам'ятаєте, да? Яка була реакція Ірану? Вони мовчали, вони говорили, що це не так, що це не вони, потім це вони і так далі. Дуже багато. Тепер вони, закривши очі, надають ці шахеди, нададуть балістичні ракети і так далі. І Ізраїль бачить з свого боку, що далі буде ескалація ситуації в регіоні Близького Середнього Сходу. А якщо ще Іран отримає ядерну зброю, тоді це буде величезна проблема не тільки регіональна, а й глобальна. І тому я думаю, що там всі сили і засоби в регіоні є через союзників, через Сполучені Штати. Там три флоти фактично дислокуються в тому регіоні. Це шостий флот в Середземному морі, п'ятий флот в Перській Арабській затоці, і сьомий флот – це Індо-Тихоокеанський регіон. І фактично, і плюс атомний ракетоносець, який чергує на бойовому чергуванні в Аравійському морі. І фактично, я думаю, що це була б адекватна реакція була б і регіональних країн, і глобальних країн на те, що Іран може поставити під загрозу дуже серйозно весь світ. Ну і плюс допомога Російській Федерації.
Пане Євгене, так виглядає, що вони створюють поступово такий собі об'єднання ображених і підсанкційних. Хто ще може долучитися до Росії і Ірану в цьому контексті? Ну, бо Китай і Індія ні. Вони зберігають умовний нейтралітет з економічними вигодами виключно для себе. Хто ще?
Північна Корея, все. Ми ж знаємо, зараз ця інформація є, що Північна Корея надала зброю для ЧВК «Вагнер». <clears throat> Ну так, західні спецслужби дають цю інформацію. Ну і про це домовленості були з Північною Кореєю. Це один єдиний клуб країни-згоїв, країни-ізолянтів. Це Іран, Російська Федерація, Північна Корея. І вони до цього фактично йдуть семимильними шагами. Да, оця тройка буде. Ну, Білорусь я не рахую, ви розумієте, тому що це єдина структура і єдина частина Російської Федерації, анексована. Фактично, от така ситуація. Більше немає. Китай, ви праві, Китай веде дуже виважену нейтральну позицію. Вони дуже так грамотно відшили Медведєва з хотілками, якимись просілками і так далі. Вони йому все пояснили, що для Китаю номер один питання – це безпека, мир і розвиток. Тобто те, що робить Росія, не вписується в концепцію стратегічного розвитку Китаю. Те ж саме Індія, вона відмінила свою зустріч, прем'єр Моді відмінив щорічну зустріч з Путіним в рамках стратегічного партнерства. Тобто фактично союзників великих, сильних і потужних, цивілізованих у Росії, Ірану і Північної Кореї немає. Оце тройка трус, балбес, бывалый.
От, пане Євгене, тут друзів Путіна і радник керівника Офісу президента назвав, але у Михайла Подоляка дещо більший перелік. На відміну від вашого, він в інтерв'ю 24 каналу розповів, що такими очільник Кремля може вважати, друзями мається на увазі, Лукашенка, сирійського диктатора Асада, голову КНДР Кім Чен Ина і президента Іраку Райсі. Далі більша цитата.
Все, більше нікого поруч з Росією немає. І там точно не буде Китаю, бо Китай – це інша філософія. Китай, як і США, ніколи не роблять ставку на аутсайдерів, на країни чи людей, які програли. Просто Путін в силу інтелектуальних обмежень не розуміє, що він вже і стратегічно, і ідеологічно, і тактично на полі бою програв. Це треба йому донести. І хтось буде це в Росії робити, попри те, що в них зворотній наступ. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України.
Так, про президента Ірану, пан Раїсі, говорив Михайло Подоляк. От вторгнення Росії в Україну поставило Китай у дуже складне становище. Про таке повідомив посол КНР у Євросоюзі Фу Конг. Він зазначив, що Пекін не хоче вибирати між Москвою і Києвом. Водночас наголосив, що Китай ще в перші дні повномасштабного нападу росіян висловився за якнайшвидше мирне врегулювання і за весь цей час не надав жодної військової допомоги Росії.
Ну, це принаймні такі слова, пане Євгене, перевірити ми аж ніяк не можемо.
Так.
Більше того, мене більше насторожує фраза, ну, навіть якщо ми щось і надсилали в Росію, то це було неякісне. Сумнівна історія, давайте будемо відверті, але маємо і інший бік, маємо бюджет Росії і переведення економіки на військові рейки. От зараз роль Китаю і роль Індії, окрім того, що вони купуватимуть енергоносії за нижчими за price cap цінами, бо це таким вигідно, що ще вони можуть брати у Росії? І чи йтиметься бодай колись про оцю от одвічну китайську мрію, я беру в лапки, захопити частину території Росії? Чи розплачуватиметься Росія територіями з Китаєм?
Ну, дивіться, я не знаю, як буде Росія розплачуватися чи не розплачуватися. Зараз іде процес, дуже такий повільний, але він іде, процес васалізації Російської Федерації до Китаю. Китай зараз, в першу чергу, да, дійсно він ухопився за потолок цін, він ухопився за санкцію і ембарго Європейського Союзу на постачання нафти. І фактично вони від цього потолка рахують цінову позицію, цінову політику по закупці нафти. Хоча доля російської нафти не дуже велика у Китая. Да? Там фактично вони купують приблизно в рік десь 80 мільйонів тонн нафти, і вони більше не можуть купувати. Але от за таку ціну, яку там зараз ходять ці ціни, 42, 43, там до 50 доларів максимально, да, вона буде знижуватися, ця ціна. Оце головна позиція Китая до Російської Федерації. Що вони ще беруть? Вони беруть ліс, вони беруть метали, все, більше, ну, і газ. Більше нічого. Фактично це васалізація. Далі процес, коли Росія програє, дійсно, Китай буде плавно силовим дипломатичним шляхом відвоювати свої території, Південну Сибір, Далекий Схід. Да, це їх задача стратегічна буде, але це буде трошки пізніше. А зараз вони ставлять Росію в позу васала, і вони будуть це робити для цього. Індія теж саме. Індію цікавить тільки дешеві нафтопродукти і нафта. Хоча головні постачальники в Китай і в Індію – це країни Близького Сходу. І, до речі, той же Сі Цзіньпін, і ми можемо це позиціонувати на Росію, да? Коли був з офіційним візитом в Саудівській Аравії, він повністю підтвердив стратегічні стосунки Китая з Саудівською Аравією і іншими арабськими країнами на те, що вони Незмінна буде позиція по енергоносіям, яка була ще заключена в 99-му році Цзян Цземінем і на той момент королем Фахідом Саудівської Аравії. Тобто тут питань немає. Фактично, дійсно, Китай трошки пізніше вийде на позицію м'якого поглинання отих територій Російської Федерації. Це їх буде задача.
Пане Євгене, скажіть, ці союзники, про яких ми говорили, ну, в першу чергу, мабуть, Китай та Іран, так, в плані нафти російської, в плані газу російського, вони то офіційно кажуть, ну, що так, ми з дисконтом купуємо і так далі, проте обсяги величезні, які Росія не може продавати в країни Європейського Союзу, а кудись то продавати їх треба. Ну, не дарма щодня газ спалюють на мільйони доларів на своїх смолоскипах, ось цих промислових росіян, я маю на увазі. Чи по факту будуть купувати ті великі обсяги ось ці їхні друзі, так, якщо можете їх так назвати. Тому що той самий Китай, наприклад, незважаючи на співпрацю з Росією в плані фінансів, співпрацю припинив. Китайські банки не обслуговують і не співпрацюють з російськими банками, тому що дотримуються санкцій. Ну, знову ж таки, по факту, що буде в плані енергетичних ресурсів Росії?
Дивіться, тут параліч іде, по даним експертів енергетичних, дуже серйозних, вони прогнозують, що в березні місяці добича нафти і її реалізація, і нафтопродуктів зменшиться на 54% в Росії. Тобто, фактично, це дуже критична ситуація. Їм прийдеться не консервувати, а закривати ці всі скважини, тому що немає збуту. Дивіться, потрібно, по-перше, застрахувати, да, транспорт, логістику. Зараз всі країни, і Китай, і Туреччина, всі, де можливо буде йти російська нафта, будуть потребувати страхування тільки західними страховими компаніями. Далі, хто надасть танкерний флот для транспортування цієї нафти і так далі. Тобто питання по продажі енергоносіїв у Росії дуже складне. І фактично закінчилась ера, яку будували 50 років, десь приблизно 71-72 року, коли Радянський Союз вийшов на світові нафтові ринки. Зараз це все Росія зруйнувала, зараз цього немає. Китай більше, ніж ті обсяги, які він у Росії бере, не візьме, я вам сказав, це десь 80 мільйонів тонн нафти, все більше немає, у них інші постачальники, і логістика більш близька, і умови нормальні, і так далі. Нема підсанкційних питань і так далі. Те ж саме з Індією. До речі, той же Ірак запропонував і Китаю, і Індії дуже великі дисконти і сказав, навіщо вам купувати російську нафту і тащіть з Далекого Сходу через дуже великі транспортні коридори, якщо ми тут поруч і ми вам все надамо. Тобто я думаю, що фактично от зараз ми побачимо, як починається дійсно економічний колапс, економічний параліч російської економіки. Як вони її будуть ставити на військові рейки? Ну це, от, до речі, варіант Північної Кореї.
Я іншого не бачу. Коли дійсно кризова ситуація, поступлень в бюджет немає, але на військових рейках. Тобто йде дуже складна ситуація в Російській Федерації. Оце буде Північна Корея.
Дякуємо, пане Євгене, вам за ваші коментарі. Євген Добряк, експерт-міжнародник, був на прямому зв'язку з нашим марафоном. Спасибі.